В Україну йде потужний холодний фронт та сніжна погода. Така погода буде зберігатися на всій території країни щонайменше наступні 3 дні. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, 16 лютого, сніг йтиме у всіх західних, північних областях, а також у Вінницькій, Кіровоградській, Черкаській, Полтавській, Харківській та Дніпропетровській. На всій решті території країни буде суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер буде відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде морозною від мінус 3 до мінус 7 градусів морозу. Лише у південно-західних областях буде не так холодно, всього від мінус 2 до плюс 1 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від мінус 5 до мінус 13 градусів морозу. Дорогі глядачі, 61% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, 17 лютого, сніг буде йти у Харківській, Полтавській, Кіровоградській, Дніпропетровській та Донецькій областях. На всій решті території країни цього дня буде суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер буде незначний 3,8 метрів на секунду. Вдень температура повітря буде коливатися від мінус 4 до мінус 8 градусів морозу. У південних областях вдень від мінус 1 до мінус 4 градусів. Вночі стане ще холодніше. По всій країні очікується від мінус 8 до мінус 15 градусів морозу. А у Чернігівській, Сумській та Харківській областях буде ще холодніше – до мінус 18 градусів морозу. У вівторок, 18 лютого, без істотних опадів, по всій території країни буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер буде помірний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень буде коливатися від мінус 3 до мінус 8 градусів морозу, а вночі буде ще холодніше від мінус 5 до мінус 13 градусів. У Харківській областях буде аж до мінус 18 градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!